Наші західні союзники, мені здається, вони занепокоєні власною безпекою. Ніхто не може дати їм гарантії безпеки. А Київ, він знаходиться майже щоночі під ударами російських дронів, російських ракет. Раз, по-друге, в ситуації переговорів, які розпочалися, мені здається, дехто з європейських лідерів не хоче втручатися чи виглядати таким, який втручається в переговорний процес і заважає Трампу, чи якимось чином підігруючи Україні. Багато хто з європейських лідерів займають, знаєте, традиційну таку позицію ховрашка, суслика такого, який ховається в норку при будь-якій кризі. Да, от вони, от вони намагаються, вони, того, що різке, токсичне, вони намагаються його уникнути. Це раніше, коли була безумовна підтримка С Ш А, Європа теж була драйвером, локомотивом підтримки України, Зеленського, українців. Зараз Європа теж і роз, з одного боку і розколота, а з іншого боку вона, вона знову ж таки повертається в значній мірі в нірку, вижидаючи, поки там великі дяді, великі сили назовні на відкритому просторі не розв'яжуть між собою проблеми. У кожного є свої якісь причини, я читав підстави, у кожного лідера є якісь свої фору, форуми, заходи, але очікувати високого такого представництва, дуже високого, а головне об'єднаного представництва на ці дні в Україні складно. Я не виключаю, що можуть з'явитися лідер Франції чи прем'єр Британії, але очевидно, що це не буде вже десятки перших осіб європейських держав. Ну, Європі, Європі в будь-якому разі відведена роль головного, як би скажімо так, виконавця будь-яких угод стосовно мирного врегулювання в Україні або головного потерпілого у разі відсутності цих угод. Якщо угоди будуть досягнуті, то Європі доведеться вирішувати питання і російських енергоносіїв, і російських заморожених активів, і українського членства в Є С, і безпеки. Все це доведеться вирішувати Європі, в Європі, витрачаючи на це причому значні кошти чи значні свої зусилля. Якщо угода не буде досягнута, то Європа е, продовжуватиме зіштовхуватися з необхідністю вої-, великої, значної воєнної фінансової підтримки України, зростаючої потреби в цих питаннях, чи з вичерпанням внутрішніх українських ресурсів, чи зменшення ролі С Ш А, з гуманітарними питаннями, тому що міграція з України продовжиться, з питаннями безпековими, тому що якщо Росія буде наступати в Україну, а Україна, Європа буде так підтримувати Україну, то як підтримує зараз і декларує, то рано чи пізно виникне питання або відправки європейських військ в Україну, зараз вже активно обговорюється, або питання безпеки безпосередньо самої Європи, якщо Росія досягне успіху в Україні. Тому Європа знаходиться сьогодні в діапазоні, от якщо з точки зору майбутнього, в діапазоні, знаєте, між головним виконавцем якихось угод до головного потерпілого, ну, крім українців. Ну, ми, ми теж Європа, ми, тому головного потерпілого в результаті відсутності цих угод і сховатися не вдасться. Нірка занадто мілка, а перенести її на інший континент Європа не зможе.